Вітаю, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Сьогодні ми з вами поговоримо і про страшне, і про грішне. Ми все з собою про політику, про політику, але є тут така новина, яку я просто, чесно, коли я побачила в Інстаграмі, я думала, що це якийсь жарт. Але ні, виявилося, маразму немає е, ніяких меж. Тому ми сьогодні поговоримо про е, новини за поребриком. Зараз я намагаюся е, знайти цю новину. Е, як повідомляє видання «Телеграф», в ер еф зумери, блогери та квадробери в масово уходять в монастирі. І е, це в них вже стало модним трендом. Вони туди їдуть е, на цілий місяць, е, живуть за їжу і койку і ведуть е, такий аскетичний спосіб життя на посту і духовних скрепах. Е, Хочу тебе спитати, ось е, це концепт е, ретритів у монастирі. Яка справжня ціль е, такого руху? Чи дійсно воно популярне?
Ну, дивись, е, по-перше, по-перше, це фінансується. Однозначно, дана історія, вона фінансується.
Угу.
Не просто так якийсь там блогер повзе жити в монастирі місяць. Це фінансова історія. Для чого? Для того, щоб завербувати, залучити у такий двіж, як наймога більше людей, які знаходяться там на їх території. Зрозуміло, це також зрозуміло. Для чого? Тому що це, е, це формат виживання, по-перше. Я так розумію, без цього ти не можеш бути легальним в Україні, да? Типу тебе почнуть, ну, смикати, дьоргати і так далі, і тому подібне.
Угу.
І це використовується, тебе буквально випадає верховний жрець, тобто ієрофант, тобто папа. Це буквально пропаганда нав'язування віри і ісконно русської традиції віри у рамках через молодь. Тобто прививання скреп максимально тупо просто через молодь. А оскільки це зробити а, пропагандою старих дідів майже неможливо, а, то доводиться платити молодим для того, щоб вони е, це транслювали і показували, що воно є стильно, модно, молодіжно. Чи є це гіперпопулярним? Не зовсім. Це скоріше виглядає як якийсь м, Мабуть, і преподноситься, і виглядає як якийсь, знаєш, такий екстремальний вид відпочинку. Ну, типу, як, знаєш, щось таке кринжове, на яке заліпає аудиторія і каже: капець, вона москвичка там яка-небудь з такими нігтями, реально поїхала до того монастиря там, і рже з того, як вона намагається воду набирати отакими кігтями, понімаєш, в тому монастирі з колодязя. От, якась, якась така от історія.
Слухай, е, чи є у Ф С Б е, в на думці знайти серед молоді е, духовного лідера, який стане аналогом духовних гуру, але на православний манер, і буде контролювати великі маси? Чи є ось цей проект підготовкою до презентації такого духовного гуру?
Частково так, якось не зовсім так, як ти описуєш, бо тут п'ятдесят на п'ятдесят, але щось подібне, скоріше, можливо, не однієї людини, не однієї особистості, а декількох осіб, які а, будуть а, а, пропагандувати те, що вони там, я тут, звісно, блогер класний, крутецький, і з айфоном, але дивіться, я по суботам і неділям в храмі на службі. От знаєш, типу, така от, в, в, в такий формат певної інтеграції.
Угу.
Він дійсно є, але, скоріше за все, не в одній конкретній особі.
Я чому питаю? Е, Тому що е, ну, логічно було б е, подумати, що вороги зараз для того, щоб якось відволікти своїх, своїх паству, да, православних, вони готують якогось месію, який буде лідером думок для того, щоб маніпулювати людьми надалі.
Це залучення, тут скоріше залучення молоді, я ж кажу, я не впевнена, що ми будемо говорити виключно про одного персонажа. І знову я дивлюся, навряд чи це буде прямо один персонаж, але треба залучити якнаймога більше яскравих, цікавих персонажів для того, щоб вони могли просувати цю думку.
Угу. Наскільки вдасться їм ця ідея?
Таке, таке буде частково успішним, буде частково успішною ця ідея, але не до кінця, тому що як не крути, там же іще не забувай, що велика кількість на території Р Ф почитателей і поклонників долбославія, тому що я це не назву слав'янською традицією, це саме долбославія.
Угу.
Там, де перепліти, переплілася арійська раса, великий русский народ, Слав'янські боги, яких не існувало, книга Велеса, яка є повною фікцією, і возвишення, оце, от, ти поняла, імперство через призму слав'янських богів, які на максимально нагадує службу церковну, тільки з Велесом, Перуном і ще кимось, понімаєш?
Угу. Угу.
Типу, ця псевдоісторія. І їх також треба кудись подіти. На них е, базується велика кількість націоналістичних, е, нацистських е, груп, які знаходяться навіть на фронті.
Угу.
Тому повністю йти в православ'я їм невигідно. А от зробити смішану історію, тут у нас а, нацики з якими-небудь там свастиками, ти зрозуміла, типу, які отам от по псевдо славянізму фігачать і прославляють Велеса, понімаєш? А тут у нас молодь, яка масово їде до храмів і там собі ретрититься місяць. Від блогерки, я ж кажу, з отакими губами і сісями, і ногтями, до якого-небудь пацика, якого там, який знімає, в принципі, який-небудь треш-контент, і це у нього, в принципі, треш-контент.
Угу. Е, дивись, е, є протистояння певне між мусульманами і православними в Р Ф. Тим більше, що Москва вже стала е, майже мусульманською. Да? Е, скажи, е, чи розглядає Ф С Б загрозу в найближчий час е, конфліктів на е, релігійній почві?
М, Прикол е, полягає у тому, що з точки зору, е, з точки зору того, що є масовим зараз на території Р Ф, особливо там Москва, Пітер, оця вся історія, е, мусульмани перемогли.
Угу.
Тому Ф С Б скоріше розглядає варіант стримування зовсім радикалізму, ніж е, сутичок. Тобто е, раніше були сутички, де росіяни вицепляли яких-небудь там нещасних тих таджиків, понімаєш, і били їх там цілими натовпами.
Угу.
А тепер це саме відбувається тільки з точки зору якого-небудь чеченця або дагестанця, які купчаться в групи, вихоплюють росіянина і б'ють його ногами.
Угу.
Розумієш? Типу, їм за це нічого не буде. От, типу, тут така от історія більше.
Е, Скажи, е, є е, така підозра, що е, зараз Кадиров е, замислюється над тим, е, як взагалі стати головою Р Ф. Причому, якщо над цим всі ржали, то зараз це е, дуже реалістично.
Ну, у нього не вистачає поки інструментів для того, щоб е, якимось чином зайняти це крісло. От у чому момент. Не вистачає інструментів ніяких, не військових, не, не політичних. Е, для нього це все одно достатньо важка історія. Чи потенційно міг би він втулити ножі в спину Путіну, якщо той дасть якусь слабину або буде, дай, знаєш, якийсь передільчик?
Угу.
О, безумовно, сто відсотків. Але прямо наразі йому вигідніше знаходитися в тій м, майже неприкасаємій позиції, в якій він знаходиться на зараз. Бо він може творити зі своїм самоуправством, зі своїм там е, казнями, розстрілами, віджимами Валберіс і так далі, тому подібне, все, що завгодно. І Путін йому нічого не скаже. Йому вигідна така от історія.
Чи є е, у нього союзники на стороні проти Путіна? Чи веде він якісь е, перемовини? Темну, втиху?
Він не до такої степені дурак. Тут дуже цікаво. Я маю третіх осіб, третіх осіб, які займають таку саму позицію по вичікуванні потрібного моменту, як і я сам.
Угу.
Я так підозрюю, я так підозрюю, що у нього непогані стосунки з тим самим Ф С Б, який заправляє Р Ф, розумієш? Тобто з ФСБшниками у великих погонах.
Угу.
Не з усіма, але зі значною кількістю. І тому, і тому, а, чи є якісь, ем, давай так, чи стелить собі Кадиров десь соломку? Да, безумовно. Ну, типу, він би не мав би стільки впливу, важелів влади і можливості, якби не стелив ту саму соломку. Тут, тобто тут всі чекають моменту. Все.
Угу. А, ну і е, давай подивимося, чому насправді кадирівці пішли з лінії фронту, чому вони е, покинули позиції на Херсонщині?
Я так розумію, їхнє завдання створювати, створювати якийсь візуал і зберігати якусь ем, легенду, якийсь медіапрецедент і створювати якийсь візуал, аніж напряму втручатися у війну. Ну, типу, давай так, ніхто за Путіна, я так розумію, вмирати не хоче. За Кадирова кадирівці ще вмирати будуть, а за Путіна ніхто вмирати не буде. Тобто їм вигідно, ну, їм вигідно з одного боку, і Кадирову вигідно з одного боку, щоб е, в Ерефії почалися якісь процеси внутрішні. Їм вигідно.
Угу.
Вигідно, бо це дає можливість розширити владу, а якщо не розширити владу на всю Ерефію, то як мінімум отримати собі повну якусь автономію, розумієш, максимально, наскільки це можливо, якщо зовсім не відділитися, але залишитися там при певних траншах наркотичних, озброєння, як це було постійно і так далі, і тому подібне.
Угу. Якщо е, говорити про конфлікти, е, чи є вірогідність того, що військові Північної Кореї не дійдуть до України, тому що будуть стримувати внутрішній е, супротив всередині Росії, військовий супротив?
Е, ну, по-перше, у мене про, е, во, ну, про військових Північної Кореї в мене неодноразово виходило, що ми більше говоримо про їх залучення на території самої Р Ф, ніж на території України, навіть окупованої території України.
Угу.
Тобто тут такий момент. М, е, в мене продовжує виходити, виходити, що а, більша їх частина, якщо не вся, вона більше спрямована на там отримання, наприклад, лінії фронту, на а, те, не лінії фронту, а лінії а, прикордонної, там, боротьби у Курську, ти зрозуміла, тобто в таких, да, за-, задіяних штуках.
Угу.
А, чи а, викликав їх а, Путін для того, щоб вони зберігали йому в його внутрішній якийсь баланс? М, не, отут от не зовсім я бачу таку картинку, ні, це союзна історія, де відбувся певний обмін ресурсами, де Північній Кореї це сто відсотків вигідно для того, щоб мати досвід, да, і гроші отримати.
Угу.
Для когось це шанс вообще втекти, я так розумію, ну, максимально, наскільки це можливо. І розглядати таку кількість для внутрішніх якихось стримувань при можливих якихось напруженнях, ні, не зовсім. У мене воно не так виглядає. Воно виглядає як саме зап-, запросити союзні, е, там, війська і так далі.
Як воно насправді буде програватися, побачимо з часом. Чи розуміє Путін, що зараз можливий військовий конфлікт на території Р Ф? Військовий серед військових всередині війська.
М, він якраз таки і робить все, і всі рішення, які приймаються, і всі перестановки, які робляться, вони якраз робляться для того, щоб такої, е, така вирогідність була зведена до мінімуму.
А що по факту він получить?
І вона поки з-, ні, вона реально поки зведена до мінімуму. Їхнє військо не буде е, пручатися. Ну, він, він же робить дуже хитро. Він валить у всіх, хто потенційно може повернутися і виступити проти нього. Хто проти нього піде? Зек, якого він, якому він подарував амністію? Ні. Зек, який вижив, і йому подарували амністію, буде цілувати того Путіна в сраку, який би він не був, розумієш? Бо завдяки ньому він вийшов на двір.
Угу.
Хто буде робити військовий переворот? Чуваки, які поповерталися без рук, без ніг? Ну ні, він не дойде на той переворот. Чи є таке напруження всередині для того, щоб встати і піти робити революцію? А його немає. Те напруження, яке є, воно залишається на лінії фронту. Все. Ну, типу, і, і все. Єдине, я ж кажу, в нього загроза, у нього було дві загрози насправді. Перша загроза політ-, політала в, у гвинтокрилі, чи там десь е, дуже не, <clears throat> не, не, не цей, недобре, понімаєш, з фінальним е, якби, варіантом.
Угу.
А тепер у нього є Кадиров, але він має на нього поки що важіль впливу. От і все.
Угу. Чи можливий конфлікт між Кадировим і Путіним в найближчий час?
В найближчий дуже навряд чи. Знову в мене випадає, має бути потрібний момент, має бути потрібні обставини, в яких можна встромити ножа в спину.
А Путін зацікавлений прибрати Кадирова?
Обставин поки немає.
Чи замислюється він над зміною?
Путіну цікаво контролювати Кадирова. Не прибирати, контролювати. Йому невигідно, якщо там на території Чечні буде якийсь неподконтрольний елемент. А як не крути, е, як не крути, Кадиров не рипнеться, знову ж таки, до якогось прецеденту по п'ятірки мечів. Путін про це чудово знає. А прецеденту немає. Тому і, і переживати нема за що.
І в нас виходить така історія, з одної сторони, зараз молодь в школах навчають національно-патріотичного виховання, зайнялися духовною, духовною освітою, всі пісні в них з правильними лозунгами а-ля «Катюша» і «Шаман». В них дуже гостра цензура і плюс військо, яке не готове до супротиву, а буде захищати інтереси диктатора. Диктатура на всі сто. Чи є шанс в Путіна втриматися і втриматися на цих диктаторських позиціях? Може, там щось в нього може статися найближчі там шість місяців?
Ну, свої, я не скажу, що він сто відсотків стабільний у своїй позиції, як не, не крути, він перевернутий король мечів, тобто він, у нього є моменти, да, втрачання певних позицій, але тут, щоб розколупатися, які саме еліти і чим, як незадоволені і так далі, тому подібне, нам треба писати просто новий випуск, розумієш?
Угу.
Тому що тут е, у нього є певні труднощі в е, російської спільноти, є певні труднощі, є певні напруження між певними Еф Ес Бе елітами, є, є напруження між певними політичними фракціями, одиницями, є масові чистки. Я ж кажу, Путін все більше нагадує параноїдального, а, там, не знаю, Сталіна перед останніх років життя.
Угу.
Тобто для цього є також причини, є підґрунтя. Але щоб зараз поки якось різко це могло е, змінитися, спроби були, спроби не, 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 не виправдали себе, спроби були невдалими. Якщо ми згадуємо, яким саме чином і скільки невдалих спроб було по тому ж самому Гітлеру, наприклад, то можна зрозуміти, що ну, диктатори, на жаль, хитрі жуки, яким дуже часто дуже класно фортить, понімаєш?
Угу. Угу. Е, ось ця концепція е, політична, е, ідеологи Кремля, що саме е, вкладають, на який термін вони розраховують роботу цієї концепції? На одне, на два, на три покоління?
Поки живий цар. Всі роблять по цій технології, поки живий цар. Нема царя, є нова влада, переглядаємо концепцію.
Угу.
Все.
Е, наскільки ця концепція і е, нинішня ситуація внутрішня в Росії е, буде програватися на війні в Україні? От реально їхні шанси зараз стосовно війни в Україні. Давай військовий потенціал, військово-промисловий комплекс, дипломатичний потенціал.
Там не все так радужно. Не все так радужно. Вони намагаються.
Боже, я тебе люблю за такі прогнози.
Ну так воно там не все так радужно, тому що свої дідовські, совкові наративи можна було би, звісно, піхати людям, які не є поколінням батьків, е, які застали е, свободу і там самовираження двохтисячних років. Ну, типу, вони мають покоління, якому до сраки, е, е, розумієш, скрепні мотиви.
Угу.
Вони все одно мають здебільшого покоління, яке виховали а, чуваки, які знають, що таке ковток свіжого повітря. Вони мають це покоління.
Угу.
Як вони будуть змушувати пацана... Ну, бо понятно, що мозги там можна всякого всіляко промити.
Але там не все так добре, не з політичної точки зору, не з агітаційної і так далі. Просто треба розуміти, що ерефські громадяни, вони однаково легко е, люблять якусь персоналію сьогодні і ненавидять її завтра. Хто не відслідкував раптом, і, дяку, і дякувати всім богам, що ви за цим гівном не слідкуєте, а мені інколи доводиться, там шаману відміняють концерти.
Угу.
Удивительно почему. А тому, що він більше не треба. Тому що більше він не треба. І так в Росії все. Так само, як ті, хто обожнював Сталіна. Потім, коли він помер, після розвінчування культа лічності, перестав Сталіна того любити. Ну, все, типу, там треба, ну, віддавати от, от цьому должне. А діти, які і покоління, яке виросло на всьому американському всередині Ерефії, ти їм не вб'єш в голову, що Америка самий страшний враг. Ну, не вийде це зробити, бо ну, він користується американським телефоном, а з якого йому старий пердун з Росії розказує, що це зло. Він такий дивиться на свій айфон і такий: дід, ти серйозно? От що відбувається. Ну, якось так.
Угу. Е, в дипломатичній перспективі, які в них зараз позиції?
Немає тих союзних домовленостей, на які робив ставку Путін. Певні е, моменти, звичайно, є, але він робив ставку на щось більш ширше, на більш ширший вплив, але при цьому не отримав навіть безвіз від Китаю, розумієш, для своїх громадян. Великі партнерські отношения. Ну,
Е, це прекрасно, хай сидять в своїй цій курятні. Е, дійсно, Америка може жахнути по Москві.
не буде Америка жахати ні по якій Москві, якщо це не є прямим первинним ударом і так далі. Ну, не буде нічого ніхто робити з цим.
Угу.
Ну, це просто варто розуміти.
Тобто,
Ну, ніхто не буде влазити у Третю світову війну і використовувати балістичне або ядерне озброєння проти іншої держави, якщо ця інша держава не загрожує, ну, безпосередньо тобі і не запустила ракету першою.
тобто, резюмуючи, в Росії йдуть внутрішні процеси, які штучно утримують росіян в узді. Це все тримається виключно на культі Путіна.
Так.
І е, наразі в перемовному процесі, в дипломатичному процесі Росія програє свої позиції.
Ну, то, звичайно, тому що нормального союзника у них нема.
Угу. І е, якщо говорити про Америку, Америка буде до останнього розкуркулювати Р Ф, наскільки це можливо.
М, можна сказати так.
Угу.
А, добре було б, якби якомога швидше налагодилося життя в Україні і ми повернули свої землі, відстояли цю ворожу навалу, перехрестилися і жили далі щасливо. Але нам треба ще боротися. А для того, щоб боротися, нам потрібний ресурс. І тут і до Сейраш на консультацію не ходи вороже. Для того, щоб боротися з ворогом, нам потрібно єднатися. Тільки в єдності наша сила. Тому єднайтесь у своєму прагненні задонатити військових. На всіх соцмережах Сейраш розміщаються періодично збори волонтерські. Підтримуйте волонтерів, підтримуйте Сейраш, підтримуйте захисниць і захисників, бо вони підтримують нас кожної секунди свого життя. Сейраш, дякую. До нових зустрічей!